Глузливий пікет. Напередодні Дня сміху громадські діячі з Фундації регіональних ініціатив вирішили посміятися над професією прокурора. Для цього зібралися біля обласного наглядового відомства.
Ні тиску громадськості на прокурорів! Кожному прокурору по Мерседесу! Кожному прокурору по Мерседесу! Ріст достатку покажи, збільш хабар у три рази! Ріст достатку покажи, збільш хабар у три рази! А зараз я пропоную всім долучитися до внеску благодійних хабарів на реформування прокуратури.
Не відмовляюсь.
Американський уряд перерахував певні кошти саме на реформу прокуратури, але сталося так, що гроші, які йшли на прокуратуру, не дійшли до неї, і прокуратура звинуватила громадські організації в тому, що вони винні в тому, що гроші не дійшли. От, ну тобто, це по суті абсурд, тому що, ну, як громадська організація може бути винна в тому, що зникли гроші, які йшли на прокуратуру? Тому зараз ми проведемо акцію, скажімо так, підтримки прокурорів.
Скриньку з грошима пікетувальники віднесли до прокуратури та написали заяву звернення.
Сподіваємось, що відповідь <clears throat> надійде до нас якнайшвидше. І сподіваємось, що вона буде все ж таки позитивною, що прокуратура Сумської області відкрита.
Сумщина зайняла перше місце серед корупціонерів усіх областей. Якщо раніше ми вважалися у числі десятки корупціонерів, то зараз на першому місці.
Заяву пікетувальників прийнято прокуратурою області. Їм буде надано відповідь в установлені строки. І можемо запевнити, що прокуратура завжди готова до конструктивного діалогу з громадою.
Подібні акції громадська організація провела у півтора десятках міст України, у тому числі й столиці.